Починайте, Петрович.
Доброго дня, шановні депутати. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального господарства. Присутніх у нас чотири особи, що є більшістю. Секретар комісії Шуляк Світлана Миколаївна на місці, протокол буде вестися і так далі. Значить, пропонуємо о- ознайомитися і затвердити порядок денний засідання комісії. Що тут у нас сім питань. Перше питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Бужанської територіальної громади на дві тисячі третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Друге питання про внесення змін до комплексної програми створення і використання матеріального резерву для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру та їх наслідків на території Бужанської територіальної громади на період дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Третє. Про затвердження програми підтримки самозабезпечення Бужанської територіальної громади харчовими продуктами на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки «Сади перемоги». Четверте. Про затвердження програми сприяння облаштування оборонних рубежів на території України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. П'яте. Про затвердження актів на списання матеріальних цінностей. Про затвердження актів приймання передачі матеріальних цінностей. Шосте питання. І сьоме. Про затвердження договорів та додаткових угод, укладених сільським головою від імені Ради у міжсесійний період. Всі сім питань. Ех, то що, приймаємо цю ці, порядок денний засідання комісії? Всі за, проти немає? Немає. Значить, затверджуємо регламент виступу. Значить, для доповіді, я думаю, десять хвилин хватить, щоб доповідати там по питання. І для виступу по п'ять, три-п'ять хвилин. Так, починаємо розглядати питання. Перше питання — це про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Бужанської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Да, я не сказав, що в нас на комісію запрошена секретар сільської ради Косюк Тетяна Євгенівна. Вона нам, що вона не зрозуміло, вона нам дасть пояснення по цих питаннях. Ну, про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Бужанської територіальної громади, це внесення змін. Ми вже перед цим з вами, значить, це питання обговорили. Це всього-навсього переноситься з одної програми в іншу програму. Значить, освітлення, що там у нас ще?
Я думаю, що ми це пит- що ми плата за електроенергію.
Сюди плата з електроенергію вуличного освітлення і благоустрій території та доріг Бужанської територіальної громади. Впорядкування.
Да.
Воно дублюється, є і в соцекономрозвитку.
Я думаю, що у нас до цього питання ні в кого ніяких питань не виникає. Ми за. Хто за, прошу проголосувати. За. Проти немає, утримався немає. Друге питання про внесення змін до комплексної програми створення і використання матеріального резерву для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного природного характеру та їх наслідків на території Бужанської територіальної громади за період двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Ми то з вами вже це питання обговорили, що треба створити якийсь матеріальний резерв для ліквідації цих надзвичайних ситуацій. Нам вже тільки пані Юля розказала, що це таке, що це все на все змінюється, що там.
Номенклатура матеріальних цінностей.
Тобто матеріали, саме матеріальні, це, да, самий перелік матеріалів, ми, ми це вже обговорили.
Самий перелік.
Надіюсь, у нас були питання, але не вже вичерпані. Ми за. Хто за? Проти? Утримався немає. Третє. Про затвердження програми підтримки самозабезпечення Бужанської територіальної громади харчовими продуктами на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки «Сади перемоги». Чуть-чуть ще, Євгенівна.
До Валентина Леонідівна нас доповнить, тому що я, можливо, не все розказала, вона ще декілька хвилин.
Ага.
Ну, програма передбачає самозабезпечення громади продуктами харчування в період військового стану.
Угу.
Оскільки м, ну, у на- у нас не ведуться бойові дії, але все можливо, тому е, перелік продуктів харчування в цій програмі перелічений, і мета програми і завдання ось такі. Скоординована робота громади для самозабезпечення харчовими продуктами. Сабо- Самозабезпечення громади здійснюється на основі реальних даних щодо потреб домогосподарств в харчових продуктах та можливостей домогосподарств та громади щодо їх вирощення, переробки та зберігання. Домогосподарства вирощують, збирають, перероблюють, зберігають продукцію для задоволення потреб в харчуванні та формуванні місцевого продовольчого резерву, а також реалізації надлишків. Домогосподарства трансформуються в місцеві підприємницькі ініціативи в агросфері. Виконавцем програми, виконання програми здійснюється шляхом реалізації цих заходів в рамках визначених програм. Ну, звітування проходить е, по цій програмі постійно, щомісячно. У нас є такі діляночки по цій програмі біля шкіл. Це Жаб'янка і Яблунівка. І Вони, ці організації, якби саме забезпечують себе харчовими продуктами. І тут в цій програмі міститься розрахунок, скільки на кожну особу йде продукції і на В П О. І в загальному плані наша громада самозабезпечена цими продуктами. І будемо надіятися, що нам ну, інші, інших земельних ділянок не буде потрібно.
Що люди знесуть, як треба буде.
Да, люди знесуть для самозабезпечення.
Да. Клич є, знесуть.
А, так, зрозуміло.
Зрозуміло. Да. Хто за? Приймаємо. Значить, четверте питання. Перегляд програми сприяння оборонних рубежів на території України на двадцять п'ятий рік. Хто у нас по оборонних рубежах?
Ну, я декілька с- да.
Євгенія, трошки ви щось скажете.
Е, Розробником є виконавчий комітет цієї програми, і е, метою програми є фінансова підтримка е, і виконкому, і комунального підприємства «Добробут», так як працівники якого виконують завдання з будівництва інженерно-технічних та фортифікаційних споруд на території України. Е, Тому е, саме головне – це підвищення рівня обороноздатності країни, однією з метою, забезпечення оплати видатків на відрядження, оплата на заробітну плату працівників, які будуть їздити е, на створення фортифікаційних споруд.
Я думаю, що у нас ніхто не проти про сприяння облаштування всіх оборонних рубежів на території України. Якщо там наші працівники працюють, то, звичайно, вони заслуговують на, да, повинна бути оплата.
Мають оплачувати.
Хто за те, щоб прийняти цю програму? Проти, утримався немає. Значить, п'яте, про затвердження актів на списання матеріальних цінностей. У нас тут один акт виник. Значить, є там претензії до самого акту, не вказана остаточна вартість, і що це за, значить, куди його будуть дівати, того котла, і що з ним робити.
Даже ліквідаційну вартість назвати.
Нам, да, да, нам не, не, поки не зрозуміло, думаю, що чи, до сесії, щоб цей акт доробили, вказали остаточну вартість цього котла, і що це за утилізація, чи його закопають, чи його спалять, чи що з ним будуть робити. У нас таке чи, чи буде до вас
Комі-
Пропозиція.
така пропозиція вийде,
Комісія хай оцінить,
Да,
пропозиція. Да.
переведе в металолом і реалізувати, чи як там вже.
пропозиції.
І про затвердження актів приймання передачі матеріальних цінностей. Тут у нас.
Ні, то ми як голосуємо п'яте
А,
А, давайте
питання.
да, да, да.
проголосуємо про затвердження акту на списання матеріальних цінностей.
Проти, виходить, ми чи як?
Ми,
Утримуємось.
ми, під, ми де,
Утримуємося, утримуємося.
Утримуємось.
утримуємося від того, поки ми цей акт не перейдуть і на сесії, тоді ми тільки вже
Угу. Рекомендуємо допрацювати.
Тобто ви рекомендуєте до е, сесії
поки
Сесії
Допрацювати.
Допрацювати.
доопрацювати.
Да,
доопрацювати, да.
Да.
допрацювати.
так, голосуємо. За.
Хто за? Ні.
За.
Ні, не, не за,
Хто за?
А, господи.
ми не за голосуємо.
За.
Ми,
Проти.
Проти.
пропози... ми
Утримались.
Утримали.
за, за нашу пропозицію утримали.
Ми утрималися.
Утримали.
За сьогодні ми всі утримали.
Це у нас п'яте.
Йдемо далі, що по затвердженню актів приймання передачі матеріальних цінностей. Що там кому передали, що кому прийняли вже.
Е, Як ви знаєте, ми на попередній е, сесії виділяли кошти на придбана- придбання бодікамери та Старлінку для частини.
Ну, ну.
Е, м, Тепер нам треба затвердити акт передачі, який ви тільки що розглянули.
Угу. Да, хто за?
Значить, ми про передачу цього. Що там ми передаємо? Кошти?
Бодікамера і
Бодікамеру і
А,
Старлінк.
Бодікамера і
Старлінк.
камери.
Старлінк.
Значить, ми за.
Да.
Все. І ще ми питання про затвердження договорів на додат- та додаткових угод, укладених сільським головою від імені Ради у міжсесійний період. Значить, ми їх затверджуємо, але в нас знову є пропозиція. Значить, е, до цього переліку нам додавати договори, щоб ми передивилися додаткові угоди, а то написано матеріали, які матеріали не зрозуміло, матеріал. Послуги, які послуги.
Якщо ми затверджуємо угоди, то ми повинні їх бачити.
Добре.
Да.
Що ми затверджуємо?
Тобто
Да.
Да.
буде так, як підійшла цього разу бухгалтер і вам
Да, да, на, на, да, на наступну комісію
Да.
пояснила, що ви його бачите.
нам значить, представити, скільки буде додаткових угод, скільки їх сюди представити, ми передивимося, щоб не гукати тоді бухгалтера, щоб вона тут не вистала перед нами ці бумажки.
Да, положать нам ту папочку, ми передивимося. Та й.
Ми самі переглянемо, які матеріали чи закуплені. А потім, якщо не, не зрозуміло, куди вони пішли, то ми спитаємо.
Да, да, да.
Да. І так само ті послуги.
Пропозиція прийнята.
Які послуги, невідомо, послуги. Які послуги, не
Да, це
Добре, пропозиція прийнята.
зрозуміло. Тому, да. Таке зауваження, значить, до комісії не тільки перелік нам, а й додаткові у договорах. А сьогодні ми затверджуємо це саме, да, голосуємо, хто за, одноголосно, проти, утримався немає.
Голосуємо.
Так, шановні депутати, на цьому повістка денна вичерпана, засідання комісії закриваю.